А де ти йдеш? А так не можна? <laughs> Пофіг, що не можна. Вважай, бо там сходи. Молодець. Кажу, супер, молодець. Весь басейн тільки для нас. І ще якась жіночка. Така самотня. Ти як тюлень. Йду я в джакузі. Вот сходки. Ой, а що я з рушником поперся в джакузі? Ой, треба було його десь кинути. Ой, як тут тепло. Тепленька водичка.
Залізай!
Та зараз рушник десь кину.
Ща?
О, бульки дали. О, дивись, скільки бульок пішло. Не знаю, чи видно.
Казала, сюди треба йти.
Ага. Все, я кладу телефон і йду до тебе. Ну, я тільки знімаю, а не булькаю. Ну, а.